Наталя Івановна, зараз.
Можна с- одну хвилиночку І, е, додам.
Да, будь ласка.
На слідуючий рік е, обі- обіцяє нам держава виділити нам субвенцію на безкоштовне харчування перших-четвертих класів усіх шкіл. Поки ще цієї субвенції нам зараз не, не дали, але е, в держбюджеті вона запланована, тобто там січень, лютий вони будуть розподіляти, Мінфін сам розподіляє по громадах.
Не вистачає.
Так що харчувати будуть, бо на даний час і до цього перші, четверті е, взагалі не було такого безкоштовного.
Будемо. Ми не на всіх харчуємо і так їх. Да.
Це вже
Плюс пільгова категорія. Ми з місцевого бюджету, дякуючи вам, дякуючи Олександру Олександровичу за таке рішення, щойно організувалася громада, ми без них робили ці е, процедури, е, але ну, на сьогоднішній день держава нібито турбується про дітей і хоче.
ми, ви так вирішили.
На сьогоднішній день харчуємо, якщо не буде з держави, то будемо харчувати. Так що
Да. І е, основ, е, єдине, що ще вони планують з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року усіх дітей охопити безкоштовним харчуванням. Ну, будемо бачити, як, які будуть результати.
це ще треба дожити до цього.
Да. Да. І е, наступне питання – це про встановлення вартості харчування у закладах освіти е, нашої громади. Перед вами у вас також є там рішення, е, є встановлена гранична вартість харчування на одну, на одного учня е, в розмірі, зачитувати, чи ви подивитеся?
Ні, ми бачимо.
Бачите, да? Е, є суми у вас, е, прошу підтримати. Все.
Запитання до доповідача є? Нема? Прошу голосувати. Голосуємо одним разом за все, да?
Да.
Так. Бережник. Голуб. Зіньковська за. Ярмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Фальковська. Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк. Войтенко.
За.
Саленко. Мельник. Бурдейна. Кравчук.
За.
Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження програми медичного обслуговування населення та співфінансування оплати медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних грантів. І тут друге питання про внесення змін до фінансування, і третє про затвердження фінансування плану комунального підприємства нашого. Там ця Тетяна Петровна заболіла, будь ласка, юрист нашого медичного закладу, комунального підприємства.
Е, Щодо першого питання щодо програми, програма дана зак- закінчилася, вона була затверджена на двадцять третій двадцять четвертий роки. Ми просто її оновлюємо, в принципі, програма не змінюється, просто оновлюємо роки. Щодо другого питання про внесення змін до фінансового плану, е, ми просто закриваємо е, рік і приводимо у відповідність дан- даний фінансовий план. А третє питання, ну, відповідно, затверджуємо вже на двадцять п'ятий рік новий фінансовий план.
До медицини є питання? До Дніпра. Зрозуміло чи не, що всі мовчать, депутати?
Нема?
Змін до фінансування.
А?
Була програма на двадцять третій двадцять четвертий рік. Вона закінчилась. Зараз вони роблять програму на двадцять п'ятий. Да.
Нема, прошу голосувати.
Голосуємо. Бережник. Голуб. Зіньковська. За. Єрмакова. Бондарюк. Фальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Мельник. Бурдейна. Кравчук. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження програми фінансування підтримки підприємств, які надають комунальні послуги населенню Синюшинобрідської сільської ради двадцять п'ятий двадцять сьомий роки і про надання іншої субвенції з місцевого бюджету. І третє питання про бюджет Синюшинобрідської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Тетяна Борисовна, будь ласка.
Ну, так як у нас е, створене вже наше комунальне підприємство, нам потрібно затвердити програму, е, під яку ми будемо виділяти кошти і виділимо зараз, сподіваюся, з вами е, статутний капітал у розмірі одної тисячі і далі фінансову допомогу протягом слідуючого року, е, щоб могла функціонувати так, як потрібно, е, це, функціонувати це підприємство.
Ви.
Е, На слідуючий рік ми плануємо виділити субвенцію Мигіївській сільській раді на працівників архівного відділу, де з, е, беруть довідки про заробітну плату наші жителі громади. Е, Подавали розрахунок вони нам е, згідно кількості справ в відсотковому відношенні. Е, м, в- Таку саму субвенцію, як і в суму субвенції, як і в прошлому році, сто дев'яносто дві тисячі. І бюджет. Е, ну,
Ну, це знаходиться на четвертому етажі архів, що ми даємо їм кожен рік одне й те саме.
перше хочу сказати, що в цьому році ми вже виконали наш, е, планові наші надходження. На сьогоднішній час у нас вже надходження сто один і два відсотка. Е, у нас ще є десять днів, е, ще будуть надходити кошти, я це знаю точно. Е, подякувати, е, всім, е, що, ну, працювали, допомагали. М, Ну і, е, на слідуючий рік, е, ми вирахували, е, наші, план наших, на, наших надходжень в сумі шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят одна тисяча п'ятсот двадцять гривень. Е, з цієї суми, е, тринадцять мільйонів шістсот двадцять вісім тисяч сімсот – це, е, освітня субвенція. Освітня субвенція в цьому році розраховується, е, трошки по-іншому.
Е, Вона надається нам на січень-серпень, так як з першого вересня е, планують закривати школи, де менше сорок п'ять учнів. Тобто е, літом буде ще одна, ще один розподіл е, уже на вересень-грудень. Ну, сподіваюся, нас це не буде сильно так е, н- касатися, бо, бо у нас філії. Ну, е, ще, да, ще е, з- не знають, як е, е, в міністерстві не, не оприділилися, як вони будуть рахувати.
Побачимо, да.
Ну, будемо далі бачити. Далі, і з цієї суми у нас є базова дотація, так як у нас в цьому році індекс податкоспроможності трішечки там на соті менше одиниці, то нам дали базову дотацію в сумі мільйон триста вісім триста. Держава надає нам допомогу. Е, і ось е, нам е, надійде протягом року обласна субвенція. Е, дві сімсот на пільгове медичне обслуговування чорнобильців, дев'ять чотириста сорок чотири на е, поховання військовослужбовців і сто п'ятдесят шість тисяч на е, допомогу дітям е, загиблих військовослужбовців по тисячі гривень у місяць. На ста-, на даний час у нас одинадцять чоловік. Да, Надія?
Так, одинадцять дітей.
Е, значить, видатки у нас ми теж розподілили так само в сумі шістдесят дев'ять мільйонів. У нас должен бути баланс шістдесят дев'ять дев'ятсот сімдесят п'ятсот двадцять. Е, на що ми розподіляли видатки? В першу чергу заробітна плата, енергоносії. Заробітна плата, як і завжди, ми плануємо по мінімуму. На слідуючий рік будемо вже дивитися, що у нас там залишиться вільного залишку, з яким ми зайдемо. Звісно, не такі, як були попередні роки. Ну, думаю, все буде добре.
Дай Бог, буде все добре.
Е, електроенергія запланована в повному обсязі, тому що у нас тендера. Тендера вже відбулися і по сільській раді, е, і по відділу освіти. На слідуючий рік вже у нас є. Вже ми знаємо, по яких ценах, і вже ми працюємо, що на слідуючий рік у нас <laughs> навіть трошки тендер відбувся з по меншій ціні, чим планувалося.
Не піднімуть, так.
Тобто ці кошти будуть перерозподілені. Е, далі, е, на відділ освіти ми запланували е, н-, декілька сотень гривень на харчування і на е, забезпечення підвозу дітей. Е, з цьому році ми вже теж відбувся тендер і вже отримані талони у нас на руках у відділі освіти е, на паливо, але Лучше підстрахуватися. М, Тобто ми трохи ще запланували е, коштів. М, Будуть лишні, ми їх теж з вами розподілимо в слідуючому році. Е, На комплексний план ми запланували п'ять з половиною мільйонів. Е, з- Доробляємо уже стратегію нашу. Е, Стратегія була розбита на три частини. Дві частини у нас оплачені і знаходяться вже матеріали у відділі економіки е, Вероніки Миколаївни. Е, Остань, зараз місяць вони повинні бути на розгляді. Да, Бовань.
Ні, воно зараз повністю весь матеріал, всі три частини повинні потім е, на, виставлятись на, да, на сайт виставити.
Ну, він доробляє, і в слідуючому році ми заплатимо йому на початку року ще е, е, п'ятдесят тисяч, і стратегія у нас, один із основних теж документів наших, у нас вже буде нарешті зроблена. Е, Тисяча гривень плануємо на е, внески до